Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна рубрика «Татишо». В цій рубриці ми розмовляємо про зірок, про їхні історії кохання, про їхнє життя. І конкретно в цьому відео ми з вами поговоримо не про якусь конкретну персону, а про жінок в шоу-бізнесі, а якщо бути точним, про жінок, які починали з дуже раннього віку, і про те, з якими викликами вони стикалися і що з ними відбувалося. Звісно, я не буду розповідати вам історію кожної конкретної зірки, але я знайшла декілька дуже цікавих історій, якими я хочу з вами поділитися. Насправді, коли ти в досить ранньому віці стаєш зіркою, ти спочатку, напевно, тобі здається, що це весело, і багато хто це каже, що спочатку ти не сприймаєш це як загрозу, але згодом люди перестають тебе сприймати як людину і починають тебе сприймати як свою власність, і ти перестаєш собі належати, і таким чином вони, влізаючи в твоє життя, просто не помічають того, як вони порушують особисті кордони і взагалі втручаються. Ну і звісно, що стосується дітей в шоу-бізнесі, до дітей дуже часто ставляться як до дорослих, тобто ніхто не сприймає насправді те, що діти, вони не захищені від дорослих, не захищені від наших думок, і дітей дуже часто сексуалізують і ставляться до них занадто відверто і не дають їм нормально розвиватися. Насправді не всі витримують оце випробування популярністю, особливо з дитинства, і не всі потім готові поділитися тим, що вони пережили і як вони себе в той момент почували. Але ці зірки, про яких я вам сьогодні розповім, вони знайшли в собі сили поділитися тим, що з ними відбувалося, і тим, як вони це переживали. Першою в нашому списку буде Демі Ловато. Вона акторка, співачка, музикантка, і ми за нею можемо спостерігати вже, ну, дуже довгий час. Шлях Демі Ловато був, ну, зовсім не дуже легкий. Вона почала свою кар'єру зі зйомок в серіалі «Барні та друзі». І в цілому там знімалася Селена Гомес, і за цим шоу немає якоїсь там суперпоганої слави, там було все в порядку. Але далі Демі Ловато пішла зніматися в Кемп Рок, пішла на Дісней, і от там все повернуло трошечки не туди.
Hey, I'm Demi Lovato from Camp Rock. Hello? And you're watching Disney Channel.
Вона розповідала про те, що одного разу її колега її зґвалтував. Ми все ще не знаємо, хто це, вона не поділилася, хто конкретна персона ця.
This is not going any farther. I'm a virgin and I don't want to lose it this way. That didn't matter to them. They did it anyways.
Але це було, і коли вона прийшла до головного і сказала, що з нею це сталося, ніхто не вжив жодних заходів, ніхто ніяк не відреагував, і вона залишилася з цією проблемою і зі своїм кривдником наодинці, вважай.
My Me Too story is me telling somebody that someone did this to me and they never got in trouble for it.
Ця людина ніколи не мала неприємностей, його не знімали з фільму, в якому вони знімалися, І загалом ніхто не поніс жодного покарання, і ніхто нічого з цим не зробив. І тоді, на той момент, це був дві тисячі восьмий рік, їй було, виходить, дев'яносто другий, їй було шістнадцять. шістнадцять років, і вона не могла, звісно, ніяк за себе постояти. В неї не було такої можливості, вона була дуже залежна, і, звісно, в Діснеї є контракт, і вона була залежна від свого образу, вона не могла нічого сказати, і в той момент ніхто її не захистив.
And I internalized it and I told myself it was my fault. And then I had to see this person all the time.
Ну і загалом, наскільки ми знаємо, у Демі Ловато достатньо складна історія, тому що е, в неї була алкогольна і наркотична залежність. В сімнадцять років вона спробувала кокаїн і реально дуже сильно від цього страждала. Вона лежала в лікарні, була на реабілітації, зараз в неї все в порядку, вона проживає е, своє життя, все добре, але той період, звісно, був дуже страшний і, на жаль, ніхто не зміг її захистити від того, що відбувалося. Наступною буде Біллі Айліш, несподівано. Зараз їй двадцять один рік, вона народилася в дві тисячі першому році. І коли вона заявила про себе, так сказати, гучно, це був сингл Ocean Eyes, і на той момент їй було п'ятнадцять років. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли їй було вже вісімнадцять років, вона випустила альбом When We All Fall Asleep, і це був прям супер-мега крутий альбом. Всі дуже сильно звернули увагу на Біллі, вона побила кучу рекордів, вона була в Billboard Hot сто, е, і, коротше, в неї було дуже багато нагород, і увага людей була прикута до неї. Від чого вона страждала? Тому що, як вона каже, <laughs> одного дня, наскільки ви пам'ятаєте, в інтернеті з'явилася фотографія, там, де Біллі, вважаю, чи не вперше ми її побачили не в мішковатому одягу. І, звісно, коли вона побачила весь цей тренд, що несеться про її груди, їй було дуже образливо і неприємно. Вау, несподівано. Вона сказала, що їй доводиться носити великі речі тільки тому, що природа і генетика нагородила її великими грудьми. І це її тягар. Вона не може носити речі, які їй подобаються, тільки тому, що люди ну занадто сильно звертають на неї увагу. І тим паче зараз, коли вона гіперпопулярна персона, відома всьому всесвіту, всесвіту, це з космосом, да? Відома всій планеті. Е, вона дійсно страждає від цього, тому що вона не має можливості просто вийти погуляти в тому, що їй хочеться, тому що будь-хто має право, давайте будемо чесними, не має права, але зробить це. Вийде в Твіттер, або скаже їй це в обличчя, або в Інстаграмі напише коментар про те, як вона неправильно вдягається і неправильно виглядає. Звісно, це дуже неприємно. Вона розповіла історію, як вона спілкувалася зі своїм другом по FaceTime, і на ній був топ, просто топ. Напевно, як на мені зараз, ну, приблизно такого плану. І її друг сказав їй: блін, Біллі, вдягнися. Але вона обурюється тим, чому дівчата з меншим розміром грудей можуть собі дозволити ходити в топі, а вона ні. Чому? Ну це абсолютно нечесно, тому що якесь таке ставлення до грудей, що треба обов'язково на них звернути увагу. От така от проблема.
Ще одна акторка, яка стикнулася дуже рано з сексуалізацією, була Меган Фокс. Вона взагалі почала працювати, коли їй було тринадцять років. Уже в тринадцять років вона почала працювати моделлю і манекенницею. А це вже, знаєте, така сфера, в якій тебе постійно оцінюють, на якій тебе постійно дивляться, роздивляються тільки зі сторони того, як ти виглядаєш. І от сталося так, що в неї була можливість, і вона нею скористалася, знятися в масовці фільму Bad Boys два з Віллом Смітом, фільм, який знімав Майкл Бей. І на той момент їй було п'ятнадцять років. І тоді цьому Майклу Бею, режисеру, сказали, що Меган не можна давати в руки бокал, а це була сцена там, де вони були в клубі, тому що, ну, якби п'ятнадцятирічна, це неправильно.
Solution to that problem was to then have me dancing underneath a waterfall getting soaking wet.
І тому Майкл Бей вирішив, що вона буде повністю мокра. І це була повніша сексуалізація п'ятнадцятирічної дівчини, абсолютно неправильно, але на той момент це взагалі ніколи не смутило. Це взагалі було нормою. Ну, типа, вона була гарна, і цього було достатньо, ось вона танцює, і їй п'ятнадцять років, і нічого. Вона сказала, що вона відчувала себе розгубленою і не розуміла, як їй знайти свою цінність і свою мету в цьому світі, де всім важливо тільки її тіло.
Women are objectified, um, especially women in the entertainment industry, because we're packaged and sold as sex. That's
Дженнет Маккарді. Ця жінка взагалі дуже сильно постраждала від Nickelodeon і від режисера фільму, точніше не фільму, а серіалу iCarly Дена Шнайдера, який вів себе абсолютно ненормально по відношенню до акторів дітей, де й, в принципі, до акторів. Він робив неприйнятні речі, і багато хто з акторів згадували його завжди, ну, не дуже. Якщо подивитися відео, як взаємодіють е, малі актори з Деном Шнайдером, всі завжди від нього так трошечки сахаються, знаєте, типу, ой-ой-ой, Ден прийшов, ха-ха-ха, і, і кудись тікають. І Аріана Гранде теж.
Hi, what's going on here?
Дженнет розповідала, що Nickelodeon пропонували їй триста тисяч доларів для того, щоб вона нічого не розповідала про Дена Шнайдера. І тоді вона сказала, що це, блін, за фігня, чому я повинна мовчати. І вона ці гроші не взяла і взяла взамін своє бажання розповісти правду. Вона розповідала про те, що, наприклад, Ден бувало таке, що він підходив, щось там трогав за плечі, а потім починав робити масаж. Хоча вона цього не хотіла, і вона казала, що вона цього не хоче, але він все одно продовжував. Він змушував її випивати алкоголь, хоча вона теж цього не хотіла, але він казав: ні, Дженнет, все нормально, Випий, все добре. Він проводив примірку гардеробу, який складався також з бікіні, її фотографували, і це теж було їй дуже неприємно, але тим не менш вона не могла від цього відмовитися, тому що якби вона знімалася в серіалі, і це було частиною її роботи. Дженнет боролася з розладами харчової поведінки і з алкоголізмом, і, на жаль, це не так просто. Вона писала свої мемуари, але, звісно, коли ти з самого дитинства знаходишся в цьому, це важко пережити, я в цьому впевнена.
Хотіла ще додати, що окрім Дена Шнайдера, який поводив себе абсолютно дивно і ненормально щодо Дженнет Маккарді, в неї також були аб'юзивні стосунки з матір'ю, тому що саме мама заставляла її займатися акторством. Дженнет цього не хотіла, вона цього не обирала. І після того, як її мати померла, через декілька років вона зав'язала з акторством, тому що вона не хотіла цим займатися, і її мати просто маніпулювала нею і загалом навіть не залишила, точніше не зберігала гроші, які заробляла Дженнет. При цьому Дженнет оплачувала всі рахунки всієї родини. Ну, коротше, її дуже-дуже-дуже сильно використовували. І я зараз думаю, що, напевно, треба зробити про неї відео, тому що там у неї родина, точніше, саме її мати, були просто супер тиранами. Отак.
Ви не повірите, але від сексуалізації також постраждала Емма Вотсон. І це з нею сталося теж тоді, коли їй було вісімнадцять років. Вона згадувала, що на вечірці з приводу її вісімнадцятиріччя її караулили папараці. Ви зараз просто впадете, по якій причині. Вони хотіли зловити фотографію її під спідницею. Так сталося, що якщо б вони зробили цю фотографію двадцять чотири години тому, до того, як їй стукнуло вісімнадцять, це було б незаконно. Але після того, як їй стукнуло вісімнадцять, вони вже можуть її фотографувати і робити з цього заголовки.
Lay down on the pavement and took photographs up my skirt, which were then published on the front of the
От така от історія. А це, блін, Емма Вотсон, це Гермайні, це ж наша мила дівчина, а вони отак до неї ставилися.
One example of how my transition into womanhood was dealt very differently by the tabloid press than it was for uh, my male.
Ще одна історія, пов'язана з вісімнадцятиріччям, була у Наталі Портман. Якщо ви не знаєте, Наталі Портман знімалася в кіно «Леон Кіллер», тоді їй було тринадцять років, і з цього моменту, це була її дебютна роль, вона е, була дуже популярною, звісно ж, тому що це дуже популярне кіно. І люди чекали, коли їй стане вісімнадцять.
A countdown was started on my local radio show to my eighteenth birthday, the date that I would be legal to sleep with.
В той момент люди обговорювали її груди, її тіло і те, як вона в вісімнадцять років стане нарешті дорослою і теж зможе займатися сексом. От такі от, при тому, що це дуже-дуже талановита акторка, яка зіграла в класному кіно. І після цього вона теж грала в класному кіно, але людей все одно цікавило тільки одне – сексуалізація.
I understood very quickly, even as a thirteen-year-old, if I were to express myself sexually, I would feel unsafe.
Майлі Сайрус. З нею взагалі можна знайти мільйон тисяч історій, але була одна цікава, коли в дві тисячі восьмому році вона знялася для Vanity Fair, і там вона була, я не скажу, що вона була оголена, звісно, бо це Vanity Fair, це не Playboy. Вона була завернута в таке простирадло, напевно, так можна сказати, і сиділа спиною. І через це люди її розіп'яли і сказали їй, що їй треба вибачатися, тому що це занадто оголено. Вона відчувала на собі тиск того, що вона повинна бути прикладом, і тому вона повинна вибачитися, тому що всі їй казали, що вона приклад для наслідування для маленьких дівчат, як вона може так не подобаючи себе вести. Але в дві тисячі вісімнадцятому році, через десять років після цієї обкладинки, Майлі в Твіттері написала: «Ідіть нахір, я не вибачаюся, мені не соромно за цю обкладинку». І була права, вона всі ці роки носила це в собі, тому що її буквально примусили вибачитися за те, ким вона є. І вона каже, що на той момент і зараз вона вважала себе рольовою моделлю не тільки в тому, як бути жінкою, а в тому, як притримуватися своїх власних принципів, як обирати себе, як обирати те, що тобі подобається. Але люди бачили тільки те, що вона, вибачте, знялася оголена, як ти могла, Майлі.
Being a role model has been my free-spiritedness and sometimes my unapologetic attitude.
І останньою сьогодні буде Дрю Берімор. Це дуже талановита акторка, і вона походить з клану акторського сімейства, тому вона з самого дитинства займалася акторством. І це, можливо, і не пішло їй дуже на руку, тому що вона е, вже з того моменту е, почала бути залежною від алкоголю, від наркотиків, в неї були різні залежності, вона періодично лікувалася, в якийсь момент вона взагалі пропала, її не було. Не так вже й давно вона поділилася тим, що в дитинстві вона пережила сексуальне насильство. Вона довго, дуже довго не могла про це говорити, і навіть коли був рух MeToo, вона не змогла морально до нього приєднатися. Вона все одно не мала в собі сил, щоб про це заговорити, тому що вона тоді була маленькою, і їй тоді здавалося, що це нормально. Вона не могла для себе зрозуміти, що є нормою, а що не є нормою. І тому вона просто прийняла факт того, як з нею поводилися, за норму. Це, знаєте, така властивість психіки, яка тебе захищає для того, щоб ти просто нафіг не поїхав головою.
I experienced too many things that were so gray and so awkward and that I didn't know were wrong at the time.
Їй просто тупо було соромно за те, що з нею це сталося, і вона приймала це як даність. От така от історія. Звісно, зараз у цієї прекрасної жінки є своє шоу, вона багато про що розповідає, хоча вона все ще не каже, хто це був і що сталося. Просто ми знаємо факт того, що щось було. Але, на жаль, її кар'єра могла бути набагато краще і набагато веселіше, блін, якби цього всього не було.
Ну що ж, на цьому, напевно, моє відео закінчиться. Я знаю, що це, напевно, не найпозитивніше, що ви хотіли б почути посеред тижня. А, <laughs> вибачте, посеред тижня це буде тільки для тих, хто буде дивитися це в день тоді, коли воно вийде. Але все ж, мені здається, що це е, важливі проблеми, які треба підіймати, тому що ми дуже часто дивимося на зірок і думаємо, що їхнє життя таке золоте, оповите найкращим, що тільки можливо. Але насправді це такі самі люди і, на жаль, дуже часто, що стосується жінок в індустрії, е, індустрія до них дуже жорстока. Ти повинна бути такою, але не занадто. Ти повинна бути сексуальною, але не дуже. Ну там, хто дивився Барбі, <laughs> мене зрозуміє.
Я сказала, що зрозуміють ті, хто дивився Барбі, але насправді зрозуміють ті, хто жив життя. Тобто ми всі.
Я знаю, що на цьому каналі є мої люди, які мене зрозуміють, і я вам вдячна, що ви мене підтримуєте. І сподіваюсь, ви підтримаєте і це відео, поставите свою вподобайку, залишите свій коментар. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставайте рудиками, давайте будемо разом. І я хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Не забувайте, будь ласка, робити хоча б один донат в день, це дуже важливо. Ну а тепер, щоб згладити відчуття того, що все погано і ніхто не поважає жінок в шоу-бізнесі, я покажу вам котиків, тому що все буде добре, якщо ми з вами будемо е, трошечки сміливішими і будемо трошечки свідомішими. Все, тепер показую котиків. Досить їздить вам по мізкам. Так, дякую. Е, знаєте що? Е, це Сицилія. Е, під минулим відео писали про те, що, можливо, вона як молодша дитина, знаєте, їй більше дістається любові і мало це відчуває. І я нещодавно про це думала, чи достатньо я приділяю їм обом уваги. Але так сталося, що Маося в нас вже е, ну, давно, п'ять років, і він, ну, вважає, знаєте, ми живемо у нього в гостях. А от Цилічка, коли приїхала, вона загалом зазвичай тусить тільки в одній кімнаті, в якій ми з Микитою живемо. І тому, якби ми з нею реально більше проводимо часу, тому що Мао гуляє сам по собі і виходить йому дійсно менше уваги. А коли він приходить, він ганяє її, тому що ця кімната теж повинна належати йому, да, Мао? А тут якась приїхала китайська дівка і зайняла його улюблену велику кімнату. Так, Маосік? Але, Маосік, ми тебе дуже сильно любимо, і підписники тебе дуже сильно люблять, повір мені. Ти всім дуже сильно подобаєшся, ти красунчик взагалі неймовірний. Так, ми з Маосою дуже дякуємо вам за перегляд. Всім смачного, хто їсть. Ми вас любимо і побачимось з вами в наступному відео. Bye-bye! Кажи мяу. Мяу. А, це я не собі сказала, да? Все, іди, іди, іди. Чао!